На кухні цього популярного ресторану в Мехіко шеф-кухар смажить хробаків агави. Ці личинки в Мексиці вважають делікатесом. Така страва в меню – частина місії закладу. Він працює за принципом «нуль відходів». Тут не пропадає жодна крихта. Будь-які залишки йдуть на приготування їжі. Наприклад, з рибних обрізків роблять ферментований рибний соус, а зі шкірки фруктів – мексиканські напої.
Baldío es un proyecto que
Це проєкт, який орієнтований на довгострокову перспективу та інвестує в неї кошти різними способами. Один з них – безвідходне виробництво. Це проривний метод, особливо для такої країни, як Мексика.
fija tanto.
Ресторан відкрився торік. Недавно отримав зелену зірку Мішлен за інноваційну модель ресторанного бізнесу.
No, no, no es tener al chef que viene de
Річ не в шеф-кухарі, який працював у ресторанах, відзначених зірками Мішлен, і має 25-річний досвід. Річ у людях, які розуміють, що хоч ми не змінимо і не врятуємо світ, але станемо піщинкою серед мільйонів, які цього досягнуть.
Усі продукти для ресторану закуповують у радіусі 200 кілометрів. Це дає змогу трохи зменшити викиди вуглецю в атмосферу. Більшу частину продуктів постачають плавучі ферми чинампи. Їх ще 1000 років тому створили ацтеки-рільники, щоб вирощувати врожай цілий рік. Меню ресторану оновлюється щотижня залежно від сезону та куплених продуктів.